Доброго ранку, малята! Вітаю всіх на занятті з патріотичного виховання. Кожен народ має свої символи. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує народ. Українці мають свої традиції, які спокін віків шанують та бережуть. Це батьківська хата, материнська пісня, святий хліб, вишитий рушник, червона калина, дивовижна писанка, вірний своєму краю лелека. Всі вони наші давні символи та обереги. Про народні символи складають пісні та легенди. Народні символи – це наші святині. Але сьогодні ми з вами зупинимося на народних символах птахах. І я познайомлю вас з птахом Запорізького краю, який називається сойка. Сойка – це не дуже великий, але яскравий птах. Вона не пропускає жодної події на своїй території. Зовнішній вигляд у сойки дуже яскравий. Оперіння на тілі має рудуватий відтінок. Крила чорні з явно виразними блакитними пір'їнками. Сойка живе у лісах, іноді старих парках та посадках. Обирає старі дерева та перелітає з крони на крону. А от по землі ця пташка стрибає невпевнено. Їсть сойка букові лісові горіхи, може поласувати ягоди. На зиму робить запас жолудів, ховає їх під мох, опале листя або у дупла на деревах. Ця пташка завжди насторожі та завчасно попереджає інших птахів своїм скрикучим голосом про небезпеку або прихід людини до лісу. Ця пташка завжди насторожі та завчасно попереджає інших птахів своїм скрикучим голосом про небезпеку або прихід людини до лісу. Ось про таку гарну та цікаву пташку Запорізького краю ми з вами сьогодні дізналися. На цьому наше заняття завершується. Дякую, малята, за увагу та до побачення!